Ми продовжуємо наш проект «Герої рідного краю». Сьогодні ми згадаємо легендарну особистість нашого міста Костянтина Оборіна. Народився 1 вересня 1962 року в місті Потсдам. Брав участь у війні в Афганістані. Костянтин пройшов крізь афганське пекло, але не озлобився. Навпаки, присвятив себе служінню й підтримці інших. Він став символом реабілітації та підтримці для ветеранів, даруючи нові сенси через парашутний спорт, польоти й щиру людську увагу. Його життєва філософія «Повітря лікує» стала крилом для багатьох. У 1988 році брав участь у ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У 2000 році взяв участь у першій українській полярній парашутно-десантній експедиції «Україна. Північний полюс 2000», під час якої встановив прапор України та Одеси на Північному полюсі. Оборін – майстер парашутного спорту, п'ятиразовий рекордсмен Одеси, здійснив понад 3000 стрибків з парашута, президент Федерації парашутного спорту на Одещині, батько шістьох дітей. Костянтин Оборін – родич свого повного тезки, льотчика-винищувача, старшого лейтенанта Костянтина Оборіна, який під час Другої світової війни 25 червня 1941 року здійснив нічний повітряний таран гітлерівського бомбардувальника. У 2014 році, використовуючи свої старі контакти, ветеран війни в Афганістані особисто вивіз із полону так званих ДНР та ЛНР 29 українських військовослужбовців. Був засновником та директором авіаклубу «Одеса». За життя здійснив понад 4 тисячі стрибків з парашутом. 17 вересня 2022 року виконав останню волю свого учня, Героя України Владислава Бувалкіна, розвіяв його прах у небі над Одесою. Костянтин Оборін на початку повномасштабного вторгнення пішов до війська. Він доклав великих зусиль, аби у свої 63 залишатися у лавах ЗСУ. На літаку Як-52 боровся з російськими шахедами. Камікадзе був командиром місцевої ескадрилії, яка бореться з безпілотниками на легкомоторних літаках. Одним з перших опанував цю науку, ще коли шахеди літали переважно вдень. А потім він та його хлопці збивали дрони-розвідники. Загинув 18 липня 2025 року в Дніпропетровській області. Похований 24 липня 2025 року на Новоміському кладовищі в Одесі.
Костянтин ОБОРІН – це приклад того, як любов до батьківщини, вірність обов'язку та небайдужість здатні змінювати життя інших. Таким він і залишиться в пам'яті Одеси. Вічна слава герою, наголосив міський голова Геннадій Труханов. Його смерть – болісна втрата для всієї Одеси, для тих, кому він був світлом, опорою, прикладом. Вічна пам'ять герою!